Друзі, а це другий городик у мене на асфальті. Пластмасові ящики від тари. Я там зробила дренаж трави. Зверху трави я дала, назбирала землю, трошки удобрила теж попел, курячий посад. Подивіться, які огірочки у нас ростуть. Тут і слимаки збирала, поливала. О, бачите? О, дивіться, який красивий. Хай росте огірочок. Так само картоплина, яка проросла, я кинула, от вже відцвіла. Ще один міні-городик пластмасовий тарі. Теж пластмасовій тарі. Тут такий поломаний огірочок я посадила в пластмасовий контейнер. Росте, росте. Це теж надломлений, він відріс. Так що можна у нас садити і на, кажу, і на бетоні город. Росте город.